До 7 збільшилася кількість постраждалих у Херсоні. Вдарили окупанти по корабельному району міста у житловий квартал між будинків та магазинів. І деталі дізнаємося у кореспондентки ТСН Наталки Нагорної. Вона зараз працює у місті і з нами наживо. Тож, Наталю, розповідай, що зараз переживає Херсон, яка там зараз ситуація. Тобі слово.
Вітаю, Соля. Стоїмо дуже в символічному місці біля стели на в'їзду в Херсон. І просто зараз, буквально кілька хвилин тому, чули вибухи артилерії у місті, але найгучніші вибухи сьогодні були близько 10:20. Самі виходили в цей момент з магазину і почули вибухи, від яких навіть місцеві побігли до укриття. І ми зрозуміли, що удари точно наносяться по місту. Вже через декілька хвилин, вже за деякий час вдалося потрапити на місце обстрілу. Там ми побачили, що влучили, власне, серед житлових багатоповерхівок, невеличких магазинчиків, біля супермаркету. Влучили в першу чергу по зупинці автомобілів, і навіть автомобіль, який постраждав найбільше, там досі текла кров з-під дверей. Чоловік, який був там, він поранений найтяжче і окрім нього, відразу заявили про те, що була госпіталізована ще також жінка і чоловік, але вже пізніше заявили, кількість постраждалих збільшилася до 7. І от, власне, що говорять очевидці.
Тільки приїхали, зараз визвали поліцію, зараз зафіксуємо, що воно таке, хто його знає.
Я була внутри, но я ничего не видела.
Але чули?
Ну, чула.
Скільки приходів десь було?
4 – це саме менше.
Ну і попри все, в Херсоні сьогодні дуже багато несподіваних зустрічей і несподіваних привітань. От, наприклад, як отут просто зараз вас вітає з новим прийдешнім роком пес Каніс. Це бойовий пес, зовсім не тиловий, якому рік і 2 місяці, але він воює, в даному випадку воює за Херсонщину разом із нашими хлопцями та дівчатами, захищає Україну, як уміє. А також хочу сказати, що сьогодні в Херсоні вулиці були достатньо порожніми. Але ось тут, біля прикрашеної стели, ми зустріли наших військових, які записували привітання для соцмереж, але ми вирішили, що ви теж маєте його почути. І також зустріли у Херсоні Санту, який теж вважає, що вас від імені Херсону, незламного Херсону, обов'язково потрібно привітати.
Мирного неба, добра, любові і скорішої нашої української перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Ну і також сьогодні в Херсоні була опублікована статистика, скільки людей загинуло і скільки людей було поранено. Це 356 дорослих, а також 8 дітей. І також були і поранені, і дорослі, і діти. І особливо останні кілька місяців, коли посилилися обстріли на Херсонщині, ми говорили постійно про те, що дітей звідси обов'язково потрібно евакуйовувати, тому що дорослі можуть прийняти рішення за себе, але не можуть, до речі, знову вибух, приймати рішення за дітей. Тому ми сьогодні підбиваємо підсумки ось цієї евакуації на відпочинок. Ми завжди говоримо про те, що діти обов'язково повернуться, але потрібно, аби вони були у безпеці, не чули вибухів, не гинули і не були пораненими.